Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись питання із потоку. Сигніфікатор викладу, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний. Якщо вам по сигніфікатору підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яку люблять вищі сили. Хочуть вивести її з важкості, з обмежень. Хочуть, щоб ця людина відродилася. Так, знову ж, важко їй було. І хочуть, щоб вона пішла в нове. От для такої людини. Ця людина любить традиційно діяти, відноситься до відношень між людьми традиційно, до навчання традиційно. І має всі шанси по колісниці здійснити свої бажання. Так. І чекає ця людина на короля Пентаклів. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Хоче скоро зустріти такого чоловіка, такого, щоб міг взяти частину її важкості на себе, тобто частину обов'язків, щоб легше було, і допомагати і підтримувати фінансово та й морально. От для такої людини цей розклад. Так, що хочуть сказати вищі сили цій людині? Що хочуть сказати вищі сили цій людині? Що передають? Так, ти переможеш своїх ворогів, але не забувай гасити в собі тваринні інстинкти. Вони в нас і так є, духовні розвивай більше інстинкти, духовно розвивайся, щоб вийти в закохані, щоб отримати плоди, тобто результати своєї діяльності. Так, і король мечів для когось це повітряної стихії. Йде близнюки, Терези та Водолій, але не обов'язково. Можливо, це людина, яка активно діє, дипломатичні має здібності, гнучкий, гострий розум. А для когось це може бути колишній. Так. Виходь з підвішеного стану, де ти щось обдумував, або просто в стагнації знаходився, де певному застої, і змінюйся, змінюй все в своєму житті. Йде до тебе трансформація. Коли ти отримаєш так, взагалі і в особистому житті зможеш керувати своїм життям, управляти своїм життям самостійно. Так, по сонечку радість, задоволення, успіх іде в твоє життя.
Так. Угу. Все-таки для більшості це колишній. Колишній, але по десятки мечів, що вам хочуть сказати, це останнє вже закінчення періоду. Негативна це десятка, саме найбільша карта молодших арканів. Це закінчується цей період і скоро буде новий. До речі, сонечко про це вже нагадує. Так, ти маг свого життя. І що іще хочуть тобі сказати карти? Зверни увагу на свого друга, є людина, яка вірна тобі. Так, можливо, це ця людина допоможе тобі здійснити своє якесь бажання або отримати гроші, бо тут золота рибка — це бажання, як рибка — це гроші. І приємне спілкування, задоволення, бути самою собою. Нехай все неодмінно збувається хороше, а негаразди, негатив обходять тебе стороною.